Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі авторинку Карбазар. І у цьому відео я вам покажу, які мінівени можна придбати на львівському авторинку. Ви обов'язково підписуйтесь на канал, і я розпочинаю. Peugeot 5008 12 року, 9 тисяч доларів, 1,6 дизель, механіка, 235 пробігу, написано нафарбована, значить машина вся в рідній фарбі, присутній панорамний дах, і це у нас семимісна версія. Присутні також задні парктроніки. Seat Altea XL 8550 10 року, 91 тисяча пробігу, 1,8 бензин, автомат, присутній люк та шкіряний салон. Присутні 4 електросклопідіймачі, клімат-контроль, мультикермо, шкіряний салон, ну і, звісно ж, коробка автомат. Друзі, хочу нагадати вам про наших партнерів, український сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. У них є мобільний додаток, у якому зручно порівнювати, оформляти та зберігати страховку. Якщо ви раніше користувалися сервісом Hotline Finance, то у додатку підтягнуться всі ваші страховки з терміном їх дії. Також тут є контакти страхових компаній, щоб ви знали, куди потрібно звертатися у разі страхового випадку. А по промокоду CARBAZAR10 ви отримуєте 10% знижки на будь-яку автоцивілку в Hotline Finance. Посилання на додаток та промокод буде в описі під цим відео. Renault Scenic 6600, 1,5 дизель, механіка в рідній фарбі з рідним пробігом 234 тисячі кілометрів 10 року. Citroen C4 Grand Picasso 6508 року, 1,6 бензин, 7 місць, 224 тисячі кілометрів пробігу.
Renault Grand Scenic 6800, 2-літровий дизель, механіка 9-го року, 233 тисячі кілометрів пробігу. Авто має механічну шестиступеневу коробку передач, двозонний клімат-контроль, датчик світла дощу, безключовий доступ. Volkswagen Touran 1,6 бензин в рідній фарбі, 6200, 4-го року, коробка не вказана, я не бачу, можливо механіка, можливо автомат. Коробка механіка, присутній двозонний клімат-контроль і механіка на шестиступенева. Ford Galaxy 10910 року, 2-літровий дизель автомат, 224 тисячі пробігу. Авто дуже гарній комплектації, присутня пам'ять водійського сидіння, 4 склопідіймачі, мультикермо, підігріви сидінь, дистронік підказує власник.
Дістронік, додатковий обігрів.
Ну, звісно ж, є обігрів лобового скла, напевно, правда ж?
Так, і додатковий обігрів салону.
І додатковий обігрів салону.
Вебаст.
І це в нас семимісна версія. Також присутні задні парктроніки. І камера заднього огляду. Renault Grand Scenic 8100, 1,5 дизель, механіка, 7 місць, 13 року, 124 тисячі кілометрів пробігу. Свіжо пригнаний, розмитнений та сертифікований. Так виглядає у нас передня панель. Також в автомобілі є задні парктроніки і, наголошую, це семимісна версія. Mazda 5 7350 10 року, 2-літровий дизель, механіка, 7 місць. Друзі, ви могли помітити на ціннику логотип компанії Авторія. Авторія є генеральним партнером авторинку Карбазар. І для продавців в нас є чудова акція. Коли ви приїжджаєте продавати свій автомобіль на Карбазар, менеджер компанії Авторія може безкоштовно розмістити оголошення про продаж вашого авто на сайті Авторія.
Кожного місяця Авторія перевіряє понад 223 тисячі авто по ВІН-коду. Авторія. Продовжуємо перевіряти.
Volkswagen Caddy 5958 року, 1,9 дизель механіка, 304 тисячі кілометрів пробігу.
Opel Zafira 6650 10 року, 1,7 дизель механіка, 7 місць, комбінований салон, тканина зі шкірою. І Opel Zafira має комплектацію Cosmo. Renault Scenic 10 року, 6750, 1,5 дизель, механіка. Пробіг, друзі, не розгледів, є контактний номер, телефонуйте та уточнюйте деталі. По комплектації в нас, бачите, двозонний клімат-контроль, механіка шестиступка, мультикермо, також присутні задні шторки. Volkswagen Touran 10650, 1,6 дизель, автомат, 262 пробігу 13-го року. Досить непогана комплектація. У нас присутні підігріви сидінь, кондиціонер. Ну і, звісно ж, головна перевага того автомобіля, що це тут у нас автомат. Дуже багато знаю людей шукають саме Турани з автоматичною коробкою передач. Renault Grand Scenic 7659 року, 1,5 дизель механіка, 7 місць, 230 тисяч кілометрів пробігу. Задній ряд має шторки в нас, столики присутні також, задні парктроніки, і це, ще раз наголошую, друзі, семимісна версія. Renault Grand Scenic, друзі, до речі, вже машина розмитнена, сертифікована. Якщо ви бачите, до речі, також іноземні номера, всі машини, які на базарі, обов'язково розмитнені. Grand Scenic дуже гарній комплектації, у нас 10 рік, 1,9 дизель, 230 тисяч пробігу, шкіряний салон, панорамний дах. Зараз вам більш детально покажу. Так виглядає у нас передня панель, дуже гарна коричнева шкіра, механіка шестиступка, клімат-контроль, задній ряд сидінь у нас має шторки на задньому ряді сидінь. Людина, до речі, власник відкрив машинку, можу вам показати більш детальніше. Також я бачу, друзі, підігріви передніх сидінь. Так виглядає у нас дуже-дуже красивий салон. Задній ряд сидінь, панорамний дах. І, друзі, ще раз кажу, це семимісна версія. Ще є третій ряд сидінь. Volkswagen Sharan 5-го року, 1,9, певно, дизель, механіка, 5900 ціна даного автомобіля. І, звісно ж, присутній торг, як і по будь-якому авто на авторинку та на автомайданчику Карбазар.
Opel Zafira 8250, 1,7 дизель механіка, 13-го року, 250 тисяч пробіг, 7 місць. Так виглядає у нас передня панель, комплектація у нас Космо, охайне чистеньке сидіння. Вам достатньо зробити договір купівлі-продажу, щоб переписати на себе даний автомобіль. Chevrolet Orlando 8300, 2-літровий дизель механіка, 7 місць, 11 року, 230 тисяч кілометрів пробігу. Так, давайте зараз фокусую. О, є фокус. У нас передня панель Orlando, тканинний салончик, присутні задні парктроніки. І, друзі, це у нас, ще раз наголошую, семимісна версія. Opel Zafira 7500, 1,7 дизель, 11 року, 190 тисяч кілометрів пробігу. Авто семимісне, в Зафірі присутні задні парктроніки. І автомобіль тонований. Opel Zafira, свіжопригнана, розмитнена, сертифікована, 11 року, 1,7 дизель механіка, 215 тисяч пробігу. Одразу погляньте на передню панель, у нас механіка шестиступка, комплектація Космо. Так виглядає у нас авто позаду. Друзі, я нагадую, що цей відеогляд присвячений саме мінівенам, проте ви бачите, є кросовери, універсали і тому подібне. Якраз люди оглядають кросовери. Дуже багато різних цікавих автомобілів продається на авторинку Карбазару, тож будемо раді всіх вас бачити. Volkswagen Touran 11800 11 року, 214 рідного пробігу, пройдено ТО, 2-літровий дизель, механіка, 7 місць. То присутній в автомобілі присутній двозонний клімат-контроль, механіка шестиступка і комбінований салон Алькантара зі тканиною. Також присутні, як ви бачите, задні парктроніки. Renault Kangoo, оригінальний пасажир 12-го року, розмитнений, сертифікований, 8150 з дуже економічним дизельним двигуном. Розмитнений, сертифікований. Ще раз, друзі, наголошую, це у нас оригінальний пасажир. Renault Scenic, 6 тисяч доларів, 1,4 бензин механіка, 175 рідного пробігу 9-го року. Розмитнена та сертифікована.
Dacia Logan 5510 року, 1,6 бензин, механіка, 163 рідного пробігу. Машина пригнана зі Швейцарії. І це у нас, друзі, семимісна версія. І, до речі, в автомобілі присутній кондиціонер. Opel Zafira 3-го року, 130 пробігу, 1,8 бензин автомат, 4800 доларів ціна даного авто. Як ви бачите, присутній кондиціонер, коробка автомат тут. І ще також є навіть задні парктроніки. Opel Zafira в комплектації Cosmo 8750, 1,7 дизель, механіка, 7 місць. 2014 року, 161 тисяча пробігу, машинка розмитнена та сертифікована. Так виглядає у нас передня панель. Друзі, якщо ви побачите, там є екранчик сенсорний, кольоровий. Задні парктроніки. Це у нас 1,7 двигун, семимісна версія. В досить непоганому візуальному стані. Що ж, друзі, ось такі мінівени продаються на авторинку Карбазар. Я вам показав лише їх частину, їх насправді набагато більше. Дуже багато в нас Peugeot 5008, Renault Grand Scenic, Opel Zafira. Приїжджайте, обирайте хороші мінівени на львівському авторинку Карбазар. Бажаю всім спокійного вечора і до зустрічі у наших нових відео.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. Carbazar.lviv.ua.